Депутати обласної ради посварились через Почаївську лавру. На сесії, яка відбулась 16 вересня, більшість посадовців проголосувала проти того, щоб святиню виключили із переліку пам'яток, які не підлягають приватизації. Але були й ті народні обранці, які проігнорували це питання. Серед них представники партії регіонів, Єдиного центру, блоку Литвина та інші. Цих депутатів більшість освистала та обсміяла. Позафракційний Степан Барна закидав регіоналів срібними монетами. Це, за його словами, платня за зраду.
Сьогодні ті представники Партії регіонів, "Реформ заради майбутнього" хочуть храм перетворити в торгівлю. Ми вже дійшли до самого святого, до святого, до нашої віри, до нашої церкви, до наших святинь.
Депутати обласної ради вважають, що прийняття законопроекту про приватизацію – це знищення української церкви. Російські політики прагнуть забрати духовну скарбницю у нашого народу, а московського патріарха Кіріла зробити так званим православним папою.
Тернопільська обласна рада не змогла позиціонувати себе як виразника, належного виразника територіальної громади. Якщо вона не здатна проголосувати в одному пленарному засіданні ні за відновлення викладання окремих розділів історії України, що стосується ОУН, УПА і так далі. І в тому ж самому пленарному засіданні не змогли назбирати 61 голос на підтримку звернення про недопустимість таких оборудок з нашою основною духовною святинею на території області і однією з найбільших місць паломництва не тільки в Україні, а й в Європі. Отже, Тернопільська обласна рада на даний момент не виконує тих функцій, які було покладено на неї.
Чому на сесії обласної ради деякі депутати утримались від голосування, журналісти вирішили запитати у самих же посадовців.
Ми робимо опитування у депутатів на рахунок тієї ситуації, що склалась навколо Почаївської лаври. Вашу думку, якщо можна, кілька слів.
Та ні, я не можу нічого казати зараз, бо я не був на останній сесії, то я не можу нічого сказати.
А ви не були відсутні на останній сесії?
Ага, ні, так, я мене не було, я був хворий, так.
А ваша картка була зареєстрована. Ви як утрималися від голосування, але за інші питання ви голосували за.
Ну, то так воно вийшло, мене не було, я був хворий. Так.
Але ви були зареєстровані, ваша картка, так?
Ну, то я не знаю, чи було зареєстровано. Я не знаю, чи було.
А далі виявилось, що депутат-єдиноцентрист взагалі не цікавиться Почаївською лаврою і в політику не вмішується.
Я не можу, я В тій політиці не розбираюсь. Я тако, знаєте, поле, ферма, ото таке, о, такої тонкої політики, я тою політикою не займаюся.
Наразі навколо Почаївської лаври точаться суперечки. Вже сьогодні частина території святині здається в оренду місцевій лікарні. Тож, кажуть посадовці, це проблема не лише державного рівня. Такі ганебні дозволи роздає сама Почаївська рада.
Ми бачимо, що не тільки на рівні законопроекту, на рівні Верховної Ради, а на місцевому рівні місцева влада, а в Почаєві міський голова – це є представник партії регіонів, так само і голова районної Кременецької ради – це так само є представник партії регіонів. На місцевому рівні так само вже зроблені певні кроки по тому, щоб приміщення районної лікарні, яка була, скажімо, на даний момент вже у власності спільній територіальних громад Кременецького району, передана Лаврі, і тепер районна влада буде змушена платити орендну плату Лаврі за зворотню здачу в оренду тих самих приміщень, які буквально недавно їй належали.
Керівники області збирають підписи та кажуть, що відстоюватимуть Почаївську лавру до останнього.
Ми, хочу сказати, в цій ситуації ми не збираємося складати зброю, ми збираємося зараз за ініціативою депутатів з різних фракцій, ми збираємо підписи під тою відозвою, яка не пройшла через обласну раду, ми збираємо підписи всіх небайдужих депутатів, і ми ці підписи з тим текстом звернення ми відправимо всім, до кого ми планували. Ми відправимо цей текст звернення і в адміністрацію президента, ми відправимо в Верховну Раду, керівникам парламентських фракцій, народним депутатам від Тернопілля.
За Почаївську лавру на 40-й сесії обіцяв боротися і голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда. Але у роздрукованому документі, де висвітлено голосування у поіменному режимі, навпроти прізвища очільника облради вказано «відсутній». Тобто він не віддав свій голос проти заборони приватизації святині.